Вітаю, програма «Контекст» в ефірі ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова і поруч зі мною Юлія Дмитрова, директорка благодійного фонду ТАПС. І зараз будемо говорити про підтримку жінок та дівчат, які зазнали втрату близької людини через війну. Вітаю вас, пані Юлія. Дякую, що ви до нас приходите завжди з дуже цікавими темами, проєктами, пропозиціями, а головне, дуже важливими для наших глядачів.
Вітаю.
Тож, будь ласка, розкажіть про цей новий проєкт «Психосоціальна підтримка жінок та дівчат, які втратили близьку людину через війну». Навіть соромно питати, але яка головна мета цього проєкту?
Головна мета – це підтримати дружин військовослужбовців, які, на жаль, втратили своїх коханих, а також, якщо у них є доньки-підлітки, то об'єднати це, щоб вони разом пройшли і терапію, і відвідали реабілітаційні табори для того, щоб вони, по-перше, владнали свої стосунки між донькою і мамою. Ми знаємо, що і так важко, да, в підлітковому віці, а коли ще є втрата, то це нове життя, і вони мають жити, навчитися жити заново і один одного слухати, прислухатися та відчувати. Тому у нас є експерти, і ми давно вже проводимо і психологічні, і консультації, і табори, і ми знаємо, як це важливо. Ми бачили вже результати, і тому ми дуже раді, що у нас є партнер, який підтримав цей проєкт, і ми можемо його реалізувати протягом семи місяців.
Пані Юлія, чому акцент зроблено саме на жінках та дівчатах-підлітках?
Тому що партнер наш – це ай ар сі, Міжнародний комітет порятунку, і компонент, з яким вони постійно працюють, це е, жінки, захист жінок в будь-якому прояві. Тому ми написали проєкт минулого року, саме роблячи акцент на жінок, і попрохали їх, щоб ми ще й включили туди дівчат, підлітків, бо завжди, ви знаєте, коли є жінка, є дружина, у неї є дитина, і вони завжди хочуть робити щось разом. І це дуже добре, що ми можемо це поєднати і зробити для них важливе для їх життя, для подальшого життя, отакий от крок вперед.
А ваш досвід показує, що така втрата, таке горе, воно не об'єднує, воно може внести і в розкол в родину.
Це дуже складно їм, не знаючи, не маючи обізнаності, розмовляти про втрату. Це дев'яносто відсотків те, що транслюють нам діти в наших таборах, те, що вони після втрати не розмовляють про батька. А це дуже, дуже погано від, показує їх подальший шлях разом, життя разом. Бо ми не кажемо, що вони мають розмовляти тільки про втрату, але вони забувають, як це було, коли батько був живий. Що доброго, що, які щасливі моменти. Тобто ми їх підштовхуємо для того, щоб вони почали жити е, з пам'яттю, але посміхаючись, тому що людина жила, людина в їх житті була, і були щось то добре, ті дні, які вони проводили разом, що вони оце згадували. А це дуже важко, якщо вони не мають підтримки фахівців, не мають підтримки людей, які обізнані, що можна казати, як казати, і дають їм ті інструменти, якими вони користуються по життю для того, щоб налагодити оцей зв'язок.
А розкажіть, будь ласка, як буде реалізовано проєкт?
А вперше, по-перше, ми будемо запускати індивідуальні психологічні консультації та групові. А протягом того часу, як вони будуть протягом семи місяців підтримуватися психологічно, ми будемо запускати ще табори. Тобто людина, яка проходить психологічну підтримку, вона також може потрапити і в табір, де буде продовжуватися терапія разом з психологами, з арт-терапевтами. Тобто це такий комплекс підтримки. Ми не кажемо про прям повноцінну терапію, це підтримка на начальному такому етапі їх, де їм потрібно розібратися, відчути психологів, довіритися таким людям. А, і далі вони вже зможуть дати собі раду і зрозуміти, що і куди вони будуть рухатися.
А розкажіть, будь ласка, якщо можна, трошки більше про спеціалістів, хто буде да- надавати цю підтримку, Е, може вже зрозуміло, якими методами, яким чином це буде відбуватися?
А на сьогоднішній день ми от сьогодні закрили вже відкритий тендер у нас був на відбір психологів, які будуть займатися індивідуально і груповими сесіями, і які будуть працювати в таборах. А, так як наш проєкт, він національний, він розповсюджується на три області – це Дніпропетровська, Харківська і Запорізька. А, то ми будемо охоплювати родини, які там живуть. Я хочу зараз зробити акцент на тому, що якщо е, сім'я проживала в Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській області, а які, але якимсь чином, да, вони були вимушені переїхати в іншу область, то ми таких теж беремо е, з урахуванням того, що вони переїхали не пізніше, ніж півтори місяці тому. Тобто, щоб ви знали, що ви можете, якщо ви проживаєте десь в іншій області, ви можете теж реєструватися. А, вот. І е, психологів у нас був дуже важкий тендер, дуже з такими критеріями, умовами для того, щоб ми розуміли, що спеціаліст, фахівець, він справді працює з втратою, він розуміється на втраті, воєнній втраті. А, він має показати досвід вже роботи а, великий, і консультації, і працювати в таборах, бо табори у нас будуть підряд чотири табори. І це по десять днів вони мають розуміти, що вони будуть виїжджати, а потім і робити висновки, і, і може продовжувати підтримувати ці родини.
Тому такий дуже жорсткий відбір. І зараз ми формуємо тих, хто прийшов, і будемо знайомити їх з людьми, які вже почали реєструватися на цю допомогу.
Вже почали реєструватися.
Вже почали реєструватися, да, у нас вже майже, можна сказати, два місяці заповнено для тих, хто хоче проходити індивідуальні групові консультації. Це буде в онлайн і в офлайн режимі, звичайно, тому що не всі зможуть зібратися в офлайні. В принципі, наші реалії такі, що вже в онлайні майже все проходить. Тому це дуже, особливо у кого є маленькі діти, їм дуже зручно буде в онлайн форматі.
А вибачте, я ще запитаю, тобто умовна родина, яка буде отримувати цю допомогу, вона її отримує певний якийсь період, не всі сім місяців відбувається, а більш короткий термін. Скільки це триває за, за часом?
А загалом чотири сесії для однієї людини достатньо для того, щоб вона отримала підтримку, отримала якісь інструменти, а, і потім зрозуміла, як їй рухатися далі. Якщо їй заходить цей психолог, вона може потім з ним продовжувати працювати. Звичайно, що і ми нікуди не діваємося. Ми всі сім'ї, які у нас будуть проходити через цей проект, ми запрошуємо в свою родину ТАПС, вони будуть постійно з нами, ми будемо постійно їм надавати підтримку. Тобто вони вже стають частиною нашого фонду.
А тепер про табори, звісно, хочеться більше дізнатися, зрозуміти, як вони будуть працювати. Це прям табір, виїзний.
Да, це буде безпечна зона. Сподіваюся, у нас теж буде об'явлений тендер на локації. Я сподіваюся, що це буде Закарпаття. Ми вже проводимо на Закарпатті другий рік табори. І там справді спокійно, там можна ні про що не думати. І дуже гарні локації, і фахівці, які на ці посади вже подалися, вони вже проводили табори. Це буде десять днів інтенсиву, прописана програма, там, де вони будуть знайомитися один з одним, там, де вони будуть пропрацьовувати травму, там, де вони будуть згадувати в позитивному ключі своїх коханих. І якщо будуть табори, що ми будемо бачити, що на табори реєструються і жінки, і у них є доньки-підлітки, то це буде змішаний табір, там, де буде психологи відбира-, відбирати групу, працювати з підлітками, і там, де будуть групи працювати з жінками. Результати таборів, які у нас вже проходили, говорять про те, що люди повертаються зовсім з іншим баченням. Вони, по-перше, отримують ресурс, вони бачать інших таких само, як і вони, і вони починають навіть гуртуватися. Це дуже класно, що вони знаходять спільну мову і вони починають дружити один з одною, підтримувати, і тут вже працює рівне рівному. Це як у нас групи самодопомоги, коли а, дружина, яка втратила, підтримує таких само дружини, вони таким чином підтягують інших, які поруч з ними знаходяться, і вони вже знають, як з ними розмовляти, вони вже мають силу підтримати інших.
Ви зазначили, що проєкт реалізується в трьох областях.
Тут рівне з рівним, я маю на увазі, чи є від, якісь відмінності, особливості там Харківської чи Запорізької області, чи скрізь буде однаково реалізовано проєкт?
Абсолютно однакова, абсолютно однакові умови. Звичайно, що Запорізька область, вона зараз страждає, і Харківська більш, ніж Дніпропетровська. Хоча ми бачимо, що вже на краєчку Дніпропетровської області теж починається не дуже гарна історія. Все залежить від людей. Тобто ми як умога більше інформації зараз розповсюджуємо по цих областях, залучаємо і органи місцевого самоврядування, і адміністрації для того, щоб вони, користуючись своїми ресурсами, популяризували і розказували, що є такий проєкт, що ви можете звертатися. А там вже як люди будуть хотіти отримати цю допомогу, як вони будуть залучені, будемо дивитися вже.
А втрата в родині, вона має бути, це має бути військовий, наприклад, там батько, чи це може бути втрата і просто близької людини внаслідок війни?
Ні, ми працюємо саме з військовими, саме з військовими, які, да, загинули, захищаючи нашу країну.
З військовими родинами. І на меті ви бачите, скільки родин зможуть взяти участь у цьому проєкті, ну, скажімо так, якась програма максимум, яку ви собі уявляєте.
А вона чітко прописана, в принципі, це на те, коли ми писали вже аплікаційну форму, да, скільки ми можемо реально охопити за сім місяців, і це шістсот унікальних бенефіціарів. Тобто це шістсот людей, які не повторюються, які будуть залучені і в психологічну допомогу, і в табори.
Коли я ем, читала більше про цей проєкт, я побачила, що по завершенню програми планується також створити методологічний посібник. А що це таке буде?
Ми намагаємося кожен наш проєкт, який є великий, який націлений на психологічну підтримку, робити наукове дослідження і їх потім писати доступним язиком для населення. Тобто це буде методичний підручник, посібник для сімей, які переживають воєнну втрату. Ми кожного разу наші психологи, наші експерти, які будуть залучені в табори, вони будуть пропрацьовувати протягом всіх таборів, бачити, що цікавить сім'ї, з чим вони хочуть, які є питання, з чим вони хочуть працювати. І на базі цього формується і назва методичного посібника, і що буде туди вкладено. Тобто це пишуть психологи для людей доступним язиком, для того, щоб якщо людина ще не розуміє, хто їй може допомогти, вона може це почитати, а люди в нас, як показує практика, читають, і в електронному вигляді це буде, і в друкованому, і вони зможуть щось для себе знайти.
Тобто це не ті родини, які вже взяли участь у проєкті, а загалом родини, які зазнали втрати, вони зможуть десь отримати цей посібник.
Це загалом воно буде роздруковано в тисячному екземплярі, а також буде на наших інтернет-ресурсах розміщено в електронному вигляді, тобто абсолютно безкоштовно. Звичайно, що сім'ї, які прийшли, вони теж його отримують. І це Зазвичай громади звертаються для того, щоб у них були ці посібники, і вони потім родинам теж роздають.
Тоді зазначте нам, будь ласка, як зареєструватися, як пройти цей процес і долучитися до цієї програми?
А вся інформація є на нашому сайті taps точка org точка ua в розділі «Проекти». Є реєстраційна форма. Також ми це все дублюємо на Фейсбуці і в Інстаграмі. Головне, перший шаг – це пройти реєстрацію. В реєстраційній анкеті абсолютно є всі питання, які ви маєте зазначити, і потім вже менеджер зв'яжеться з кожним і буде розподіл по групах. Тобто ми будемо бачити, з якої з якої області людина, як вона в офлайн або в онлайн форматі хоче займатися, і тоді вже фахівці будуть з ними зв'язуватись напряму. Так само там у нас є на сайті або на Фейсбуці номер нашої гарячої лінії. Абсолютно по всіх питаннях, якщо є по проєкту, ви можете телефонувати, і менеджер відповість на будь-яке питання.
Якщо так станеться, що таких родин, родин буде більше, ніж, ніж шістсот, ви готові до цього?
Так, у нас є е, певні правила, як ми відбираємо, бо, звичайно, зазвичай на психологічну допомогу йдуть люди. В принципі, нам достатньо, ми бачимо, що е, скільки заявлено, стільки і будемо відпрацьовувати. На табори, звичайно, можуть реєструватися більше людей. Ми точно бачимо критерії, тобто анкета по реєстрації на табори, вона теж, теж буде, і там є певні критерії, які заповнюють, і потім психологи роблять такий собі психологічний аналіз, да, на що згоден і навіщо табір для дружини. І точно можу сказати, що всі, хто не пройдуть, якщо їх буде більше, то вони все рівно залишаються з нами. Я, я впевнена, що це не останній наш проєкт, і якщо він буде успішний, він, я точно впевнена, що він буде успішний, ми будемо це продовжувати. Тобто ми за сталість проєктів. Ми хочемо, щоб вони були на постійній основі. Це, ці сім'ї будуть просто з нами, і ми будемо їх тримати в курсі на наших наступних кроків і будемо їх залучати.
А на даний момент робота ТАПСу зосереджена саме на цьому проєкті, чи у вас є ще якісь цікаві програми?
У нас є чотири напрямки фонду, які діють на постійній основі. Тобто це у нас постійно двадцять чотири на сім, ви можете реєструватися на сайті, вся інформація є на психологічну допомогу. Не в рамках цього проєкту, а взагалі у нас психологи працюють постійно. Якщо вам потрібно, ви реєструєтесь, і психолог бере вас в роботу. А наші проєкти по вшануванню пам'яті, де ми висаджуємо дерева, вони в цьому році вже заявки, ми вже вибираємо місце, локації, громади, де ми будемо це робити, і це буде реалізовано. Це теж є на сайті.
Табори для дітей – це ми зараз поки що в роздумах, як правильно, для кого зробити, бо ми робимо постійно це для новачків, а може вже зробити і для тих, хто вже проходив, але табори для дітей точно будуть. Це такий, знаєте, інсайт. <laughs> Вот. І всі заходи, які ми робимо локально в Дніпрі, вони на постійній основі, вони всі у нас є розклади в соцмережах, в наших чатах родини, і тому ми, ми постійно працюємо.
Це дуже важливо для нас почути. Дуже дякуємо вам за постійну роботу, за те, що відвідали нашу студію.
Дякую.
І знаєте, що завжди наші двері відкриті з усіма проектами. Будь ласка, приходьте, анонсуйте, розповідайте, долучайте якомога більше людей до такої гарної роботи.
Дякую дуже.
Юлія Дмитрова, директорка благодійного фонду ТАПС, була в нашій студії. Дякуємо всім за увагу. Бережіть себе та до наступної зустрічі.